Росія є спонсором глобального терористичного альянсу. Кремль зацікавлений в тому, аби безпекова система світу була зруйнована. Це заявив радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк. Деталі давайте почуємо.
Модель поведінки при вторгненні, да, ну тобто поводження з цивільним населенням. Ну, мені здається, що на окупованих, тимчасово окупованих територіях навіть в Ізраїлі, ну тобто те, що ми бачимо там біля кордонів сектору Газу, ми бачимо поведінку абсолютно ідентичну тому, як себе поводили в Україні російські війська. Ну тобто гвалтування, спроба забрати до полону цивільне населення і так далі. Крім того, це абсолютно свідома провокація терористичного типу. Якщо ви хочете запобігти дальшій ескалації, подальшій ескалації, в тому числі на Близькому Сході, то очевидно, що треба буде прибрати перше джерело. Перше джерело всього цього непотребу, який ми сьогодні бачимо в різних регіонах. Тому, перше, допомагати Ізраїлю безумовно потрібно, допомагати Україні безумовно потрібно, але треба ключове прибрати сьогодні Російську Федерацію як домінуючу в терористичному альянсі, як головного спонсора терористичного альянсу. Тільки після цього можемо знову ж таки повернутися до певних переговорів, мається на увазі на рівні країн, які будуть встановлювати ті чи інші правила і будуть шукати можливість інструментально запобігати подібним конфліктам на майбутнє.